30 років влада в Україні працює на геноцид українців. Нас було 50 мільйонів. Зараз, дай Боже, 25 набереться. Тут, на нашій землі, все робиться, щоб звідси українці просто тікали. Закони, зарплати, умови життя, праці, космічна інфляція, мізерні пенсії. Влада вже давно зрозуміла, що вона може заборонити все, що завгодно, і народ прийме заборони, виправдовуватиме їх і навіть дякуватиме за них. Де ще знайти настільки ідеальних рабів? А зараз влада хоче забрати найцінніше у людей – їхнє життя. Помічали, як зараз у всяких відео ряжені воїни знецінюють донати і кажуть, що економічний фронт – це все фігня. Те, що ви там задонатили 500 гривень, на їхню думку, це до лампочки. Вони кажуть, що треба йти до ТЦК і бути готовими померти за державу, яка завжди витирала ноги об вас, ваших батьків та близьких. З вас пропагандою та маркетингом витягують гроші. Потім кажуть, що це все до дупи, і кажуть йти вмирати за цю країну. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.